У село Миколаївка на Кіровоградщині приїхало пересувне відділення «Укрпошти». Його керівниця Любов Усатенко, окрім інших товарів, привезла ліки, які замовила місцева жителька.
Ми обслуговуємо 7 сіл. Населення там більше 3000. А ліки на замовлення вперше.
Послуга замовлення і доставки ліків Укрпоштою потрібна, бо в селі немає аптеки, розповіла місцева жителька Наталія Рачкован. За ліками їздить за 30 кілометрів у Кропивницький.
Так що нам дуже потрібно це обслуговування.
До проекту «Укрпошта Аптека» Кіровоградщина приєдналась 8 серпня. Як скористатись послугою, пояснила керівниця Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна.
Будь-хто може зателефонувати на гарячу лінію Укрпошти, ось є цей номер 0800 300 545, і за допомогою голосівних підказок натиснути кнопку 7. Після цього на зв'язку з'явиться фармацевт, і вона і прийме замовлення, і порадить, наприклад, що можна взамін взяти, якщо якихось ліків немає, повідомить про терміни доставки. Якщо таке станеться, що на даний момент ліків не буде, надасть інформацію, коли вони з'являться.
Говорить, замовляти можна всі безрецептурні медикаменти і ті рецептурні, які відпускають за програмою «Доступні ліки».
Людина платить лише за ліки. При замовленні ліків вона відразу їй озвучується вартість даних ліків.
До стаціонарного відділення ліки приходять посилкою «Укрпошта Експрес» і оплачувати її потрібно при отриманні.
За доставку на сьогоднішній день Укрпошта нічого не отримує, доставляється безкоштовно будь-яка там сума чи будь-яка посилочка. Це може бути як і одна упаковочка там елементарного парацетамолу, так і велике замовлення, але доставка всіх ліків безкоштовна. Людина при отриманні посилки має перевірити її вміст, і якщо їй все влаштовує, все там нормально, тільки потім вона платить. Якщо є якісь відхилення, вона може відмовитись від посилки, складається акт відповідний, ну і посилка повертається назад.
Також можна замовити ліки іншій людині в будь-який регіон України. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.